Всім привіт! Ви на каналі українського блогера, який нарешті мандруватиме з Македонії в Україну. Починаю свій шлях. Дякую, що дивитеся. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а я зараз вирушатиму в довготривалу подорож додому. Це мій автобус до Софії. Я їду зі Скоп'є до Софії. Отож, побачимося в Болгарії. Шлях через Болгарію буде. Звісно, нервуюся, ще треба було за п'ятдесят динар купити якийсь квиток саме вже на автовокзалі. Я здивувалася, у мене майже вже і динар не було. В туалеті сиді, сиди, сидів чоловік, який теж там щось за вхід брав динари. Мені здається, що він просто так сидів, що вхід в туалет на автовокзалі безкоштовний. Ну і взагалі тут така місцина, тут просять гроші. Тому я так все, падаю в свій автобус оцей. І десь чотири години їду до Софії.
Квиток Скоп'є Софія коштував двадцять шість євро, їхати близько чотирьох годин. Автобус у мене був комфортабельний. Їхала зі Скоп'є я о сімнадцятій тридцять і мала прибути до Софії, до Болгарії, десь о двадцять другій десять за болгарським часом. Є різниця у часі між Болгарією і Македонією. Поки їхала, вирішила повечеряти, і ніхто в автобусі більше не їв, лише я. Я вважаю, що вечерю не можна пропускати. І знову привіт Болгарії!
Я вже в Софії, чотири години їхала і доїхала. Тут я буду ночувати у цьому готелі. Треба встигнути на заселення, бо воно тут у них до на пів одинадцята, вже на пів одинадцята. <laughs> Зараз буду заселятися і вже вам все розповідати. Ночуватиму одну ніч, ну маю надію, що заселюся, та ночуватиму у готелі Aris. Aris. Такий гарний. Готель три зірочки.
Мій номер на третьому поверсі, ліфтом дісталася сюди і зараз робитиму огляд та розповідатиму свої перші враження про це тимчасове житло.
Завітала я вже до свого номера. Дівчина на рецепції була трохи такою вже втомленою, але мене заселила. Одразу я заплатила за номер карткою. Букінг при бронюванні не зняв кошти. Ніч у цьому номері коштувала мені сорок два долари. Одразу все це списалося з картки.
Запитала я про сніданок, він тут є. Сніданок окремо буде вартувати, я так зрозуміла. Тут залишатимуся лише до завтра на одну ніч. Номер невеличкий, але я вже, я вже встигла здивуватися. Я відкриваю двері і бачу відчинену, відчинені навстіж двері балкону, бачу відірвану штору. Я вже така здивована з цього приводу. І я одразу хочу сказати, що запахи в номері не, не, не чистотою тут пахне. Запахи неприємні. Пахне вологістю, каналізацією. Це мені одразу не подобається, це мінус. Не знаю, що саме такий запах робить в цій кімнаті. Можливо, вбиральня, або, може, цей кондиціонер. Що це таке? Телевізор є, але з ліжка ви можете дивитися на гачки та на верхній одяг, що туди повісити, бо телевізор трошки отак далі. Нема, бачите, тут чайника і всіх цих прибамбасів. Готель мені сподобався тим, що він знаходиться біля автовокзалу. Завтра зрання я рушаю, отож обирала саме за локацією, і цей готель біля вокзалу, це мене влаштовує. Є шафа, вона мені не знадобиться, є стіл, стілець. Загалом місця і небагато, і немало. Мені одній розгулятися якраз нормально. Давайте роздивимося вбиральню. Ого, тут є ванна. До речі, коли бронювала, не знала, що тут є саме ванна. Я засумувала вже за ванною, тому що в македонській квартирі лише душова кабіна, а тут і ванна, і душова кабіна є. Душова кабіна і теж, ну кажу, як є, не пахне чистотою. Пахне таким запрілим. Рукомийник, ой, це я на відро наступила. Це я. Фен висушити волосся, якісь є прибамбаси, косметика готельна є. Я думаю, що на одну ніч це чудово. Також у цьому готелі є сніданок з сьомої ранку. Ліжко виглядає чистеньким, рушники на ліжко. Зараз вийду на балкон. Є у мене тут невеличкий балкончик, вихід на двір. Отам я заходила, рецепцію видно. Сусідній готель теж видно. Тут зручні готелі тим, що вони знаходяться біля залізничного та автовокзалу у Софії.
До центру звідси далеко, тому зважайте на це. Для тих, хто транзитом і на автобус, чудова локація. Я з автовокзалу хвилинок за п'ять дійшла. Номер загадка з відірваною шторою. Балкончик я прикрила, бо щось віє хол- холодненьким. Тут немає інформації, знаєте, як буває, залишають там про рум-сервіс і так далі, бо тут, мабуть, такого нема. Але загалом, чесно, навіть не зважаючи на аромати, виглядає все миленько. От я, може, не вибаглива, я не хочу прям критикувати. Отут ховався міні-бар, він пустий, холодильник не працював, тобто його треба ввімкнути. Ну, це вже таке, мені не потрібно наразі, просто показую. Загалом затишно, тут є отаке крісло, тут багато місця, як для такого номеру. Знайшла дуже все швидко. Ой, засліпило, як тут. Рушники ось. Ну, наче все вам показала. Все, йду набирати ванну. Ха-ха-ха. Єдине, що підлога холодна, капців тут нема. Я отак стала, зняла своє взуття і одразу розумію, що підлога холодна. Інформую. До речі, ви бачили ноу-хау? Тут нема скляної дверцяти, мабуть, її хтось вибив чи що, і тут отак все загороджується. Тобто душова кабіна, вона колись мала скляні дверцята. Але тут отакий лайфхак зробили. О, це я підняла очі на стелю. Ось що воняє мені, я ж відчуваю цей запах. Ось вам і ревізор. Я так намагалася бачити хороше, але вся стеля тут у чорній плісняві. Фу, оце воно мені воняє. Ну, я тут довго нюхати це не буду. Хочу вже додому. Добрий ранок, Софія. Я на своєму балкончику зараз буду давати резюме і свій відгук про цей готель. Не для того, щоб понити, а щоб просто вас застерегти, якщо ви обираєте локацію біля автовокзалу на одну-дві ночі, то оберіть щось інше, тому що цей смердіж плісняви, він довів мене до того, що в мене в горлі паршило, тому що всю ніч я не вимикала витяжку в ванні, щоб вона хоч щось тягнула, це не допомагало. Зранку, коли я зайшла зробити свої гігієнічні справи, цей ковток чорної плісняви, він мене не надихнув на гарний день, але я впораюсь.
Я не змінювала номер, тому що вночі рецепція не працює, і я почитала відгуки, тут всі номери, майже всі номери з пліснявою. Бо коли обирала, обирала швидко, можливо, варто до сусіднього Адрія піти, не знаю. Тут так. Звісно, що балкон я зачиняла е, на ніч. І, ну, було тепло, ліжко зручне, але, але, але цей сморід – це ненормально. Почитавши відгуки, я навіть тепер не знаю, чи йти на сніданок. Я планувала загалом, бо це було б зручно. Але пишуть, що такий сніданок поганий, він у мене не входить до вартості проживання, тобто за нього ще треба буде окремо платити. Я думаю, може збігати в Біллу. Тут біля автовокзалу взагалі у Софії заклади не так масово, <laughs> як у нас в Києві розташовані. Тут, можливо, і нема кафе, де я можу так зайти поснідати на моєму шляху, щоб я далеко не відходила. Тому я щось не маю настрою йти на сніданок готельний, піду, мабуть, що зараз в супермаркет, потім забіжу назад, візьму валізу і піду на автовокзал. Сьогодні моя подорож триватиме, другий день моєї подорожі. сімнадцяте грудня, субота. Настрій навіть через деякі недоліки все одно нормальний. Об одинадцятій годині ранку рушає мій поїзд Софія Варна.
Після трьох місяців у Скоп'є, де тільки автобуси, я забула, як виглядає інший громадський транспорт. Не захотіла йти на сніданок, я спустилася на рецепцію, щось ніхто не поспішає на той сніданок, кавою смачною не пахне. Три кроки, і я вже буду біля автогари, центрального автовокзалу, і поруч тут супермаркет Білла. От думаю зараз подивитися, щось в дорогу купити. Може, де побачу, там і поснідаю. Ну, сьогодні такий день, імпровізація. До речі, бачу веселку і жовто-блакитний трамвай. Я така нервова ці дні, от на, просто на хвилі від сліз, на хвильці, на хвилинці, від, на секундочці від сліз. І така, мене все розчулює, жовто-блакитний трамвай мене розчулює. Оце і буде мій сніданок. Зайшла в Біллу, купила трохи в дорогу і у кав'ярні біля вокзалу купила каву. Тут карткою в кафе розплатитися не можна. Добре, що в мене залишилися монетки, леви з минулої своєї подорожі, і я два лева знайшла, тому буду снідати.
Потім повернулася знов до готелю забрати свій багаж.
Коли я була в Софії минулого разу, зупинялася в готелі Light, робила на нього огляд. Він знаходиться трошки далі від автовокзалу. Пішки реально дойти хвилин за п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять. Якщо з валізою великою, звісно, незручно, але про що хочу розказати. Просто порівнюючи ці два готелі, різниця є. Там все-таки, можливо, номер був трохи менше, проте ліжко було зручне. Подивіться огляд, я залишу зараз підказку тут на екрані. Там була малесенька, але чистесенька душова кабінка, тут ванна, але в плісняві, і це, ну, зовсім інше, зовсім інша ситуація. Тому просто якщо давати власну рекомендацію, то Hotel Light нормальний був. Теж три зірки, там смачний був сніданок, коштував п'ять левів окремо, але ну, нормальний. Для готелю такого рівня там був нормальний сніданок, я теж робила огляд цього сніданку там. Тут це відірвана штора, пліснява і загальний настрій мене не спонукає залишити гарну оцінку.
Зробила свій чекаут з цього готелю і можна рушати вже на автовокзал з валізами і чекати на свій автобус. У мене маршрут Софія Київ через Варну, і спочатку я поїду на автобусі Софія-Варна. Він не досить комфортабельний, в ньому нема туалету. Їхати з одинадцятої години дня до дев'ятнадцятої години вечора приблизно ось так. Місця були не ті, що я замовляла та бронювала, але приємна розмова з сусідкою, гарні краєвиди за вікном автобуса, вони цей шлях мені зробили приємним. Як класно було спілкуватися з нашими україночками, що теж їхали в Україну.
Зупиночка намалювалася, чотири години ми їхали, і це ось перша зупинка. Тут можна придбати за п'ять левів сендвічі, ось такі бутерброди є з сиром. Як виявилося, туалет на автостанції платний, півтора леви, і дуже добре, що в мене були з собою монетки, які залишилися з минулої поїздки до Софії, до Болгарії. Дуже влучно згадала їх взяти з собою. І ви знаєте, що треба мати гроші, щоб не було таких проблем. І буду їхати далі до Варни, а там пересяду в інший автобус уже до Києва.
Дали може да си купи две чаши?
Пустые.
Ага, две празни чаши просто да даде.
Да, да.
Да, може.
Напишіть у коментарях, що ви берете з собою з їжі в такі довгі поїздки, тому що я на булочки вже дивитися не могла, тому що ці три дні шляху їла тільки це, що ще можна брати з собою в дорогу. А поки я їхала, відбувалися події у світі спорту, чемпіонат світу з футболу тривав.
Ми ще в Болгарії робимо таку зупинку до Варни. Багато тут снеків можна купити, навіть морозиво.
Приємно бачити, що Болгарія підтримує Україну, людям не все одно. Дісталася Варни у той час, що був заявлений у квиточку, і вже хотіла пересідати на наступний автобус, а його нема і нема. Виявилося, що мій автобус наступний затримується і затримався більше ніж на дві години. Увесь цей час ми не знали, чи поїдемо взагалі з Болгарії сьогодні, чи доведеться чекати ранку. Були проблеми з автобусом, але він приїхав, і я щаслива сіла на своє місце. Це вже автобус Варна-Київ. Комфортабельний, чудовий автобус з багатьма сервісами. Можна дивитися фільми, слухати музику, читати книги. Все це можна робити через такий екран, планшет, що вбудований у кожне крісло. Лише варто мати з собою свої навушники, їх тут не видають. І вже в такому форматі мені доведеться їхати ще добу. Звісно, що ці цифри трохи лякають, але якщо дуже хочеться додому, то можна витримати і не таке. Умови тут нормальні. Ось показую вам вбиральню в автобусі. Ми їхали майже без зупинок, щоб прискорити цей процес, і є тут вбиральня. І перейшовши всі кордони, витримавши цю добу шляху, випивши багато кави безкоштовної тут в автобусі, я дісталася України.
Провела з п'ятниці до неділі тридцять три години в автобусі, щоб дістатися рідного лісового масиву та побути тут деякий час. У наступному відео буде продовження моєї історії. Дякую, що дивитесь. Слава Україні!